Вітаю.
Пане Андрію, у нас тут, як ми всі цивільні, того нам трошки важче.
Вітаю в студії.
Бо у нас тут, як ви бачите, слово останніх тижнів для українців – це накрут, бо в нас тут великий наступ. Там росіяни будуть висаджуватися через Білорусь, попруть опять через Чорнобиль, Київ захоплять, там горять термінатори, землетрус насувається. Оце все на нас несеться, несеться, несеться. Як нам тримати здоровий глузд при цьому?
Саме перше, з чого я починаю, в принципі, такі розмови і, і терапевтичну роботу, і взагалі виступи лекції, це розуміння спільноти, а навіщо це все відбувається? І що це взагалі таке? В нашій історії зараз ми переживаємо найпотужніший період. І перемога, на яку ми всі чекаємо, вона буде найбільшою, ну, в принципі, в історії всієї країни. Розуміючи це, це дає сили, все ж таки дає наснаги це все пройти. І війна закінчиться. Немає в цьому сумніву, вона рано чи пізно закінчиться, закінчиться нашою перемогою. І після цієї війни ми ще будемо довго-довго згадувати про це все, як воно все було. І дуже важливо, що, що ми потім розкажемо, що ми потім згадаємо про нашу роль в цей час, чим ми займалися, що ми зробили, що ми створили в найпотужніший період і при най, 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 найважнішій перемозі нашої держави. Я ще не кажу про те, що ми зараз рятуємо всю цивілізацію і стаємо якраз на вістрі. Від нас, українців, зараз залежить, яка буде цивілізація, який буде світ завтрашній, наступний світ. Це саме від наших дій і, в першу чергу, від наших захисників на фронті це все залежить.
Оце зараз сидять, можна я вас переб'ю?
Розуміючи це, стає, стає просто легше.
Бо сидять зараз такі цивільні, як я, оце слухають вас і кажуть, Боже, а я ж менше зробила для перемоги України, навіть чим пес Патрон.
Угу.
Ну і все, і в мене комплекс вини, і я пішла грустить далі.
Ну, кожен на своєму місці робить те, що він, те, що він може зробити. Власне, якщо є відчуття, що ви недостатньо багато робите, ну, робіть більше. Можна донатити, можна підтримувати, можна волонтерити, або можна просто робити свою роботу і сплачувати налоги, і підтримувати економіку. Це теж вклад в роботу держави.
Як нам підтримувати, ну тобто ми розуміємо, що на певних наших страхах грає ворог, якось намагаємося триматися самим, а як підтримувати тих, кому важче? І це люди, в яких близькі, рідні, родичі там в зоні бойових дій, і ви знаєте, що це дуже-дуже важко, коли там людина сидить добу, чекає, поки оці галочки будуть сині в месенджері, що бодай прочитала, вже там не йде мова про відповідь. Як таких людей підтримувати?
Ну, зі свого боку, от наша організація, вона проводить вже багато заходів для сімей, для дружин, для дружин військових, також заходи для дружин, в яких загинув хтось з сім'ї. Ми проводимо багато таких психологічної підтримки, всіляких заходів. Саме головне – це все ж таки підтримувати один одного. Обов'язково, щоб була комунікація. Комунікація з близькими, рідними людьми. Часто такими комунікаторами виступають наші фахівці. От ми зараз впровадили онлайн-підтримку, де до нас можуть звернутися військові, сім'ї, постраждалі, просто звернутися, навіть якщо треба просто поговорити, а так буває дуже часто. І, звичайно, розмова з близькою людиною або з людиною, яка може вислухати, вона дуже-дуже допомагає. Крім того, знаходити своє життя продовжується. Саме головне, що життя продовжується. І так само зараз хтось займається, люди займаються спортом, займаються танцями, люди читають книжки, дивляться фільми, люди можуть прогулюватися, люди можуть спілкуватися, ходити до одного в гості, тобто продовжувати життя і знаходити, чим ви можете себе наповнити в цей час. Крім того, ще раз наголошую, тим, кому нема куди піти, нема до кого звернутися, от наша служба працює, яка просто зателефонуйте. Там є люди, які вас просто вислухають, просто підтримують бесіду, і сто відсотків у вас настрій точно покращиться після такої розмови.
А е, рекомендації в таких випадках для дорослих і для дітей, ну тому що дітям теж якби нелегко, давайте і про них не забувати.
Є заходи для дітей, вони зараз існують, по, по, і от в Києві ми такі заходи проводимо так само. Діти, коли дитина зайнята чимось, їй набагато простіше цим всім впоратися. І є ще, ще інший спектр. Крім того, що треба зайняти дитину, зайняти дружину, сім'ю, робити щось цікаве і корисне, крім всього цього, вони мають розуміти, якщо в сім'ї є військовий, який зараз захищає державу, дуже добре усвідомлювати, які зміни відбуваються у військових в зоні бойових дій, як на ці зміни реагувати, як ці зміни впливають на подальшу комунікацію з цивільним світом, це дуже важливо. Пояснювати дитині, як спілкуватися з татом, коли він повертається, пояснювати дружині, як їй бути, тому що, ну, справді багато хто жаліється, що, да, зараз на кадрах от заходи, які ми проводимо, багато хто жаліється, що вони не знають, як спілкуватися з татом. От, наприклад, зараз от на екрані ви бачите, як, які ми проводимо заходи, і на, от, безпосередньо зараз це навчання для дружин, для родин військових, яке ми проводимо. І вже ось це перше приміщення, це е, перша будівля от такого бази чотири п'ять нуль, будівля е, центру реабілітаційного для військових, для дружин, для сімей, яка вже працює, і вже буде будуватися цілий комплекс е, так само от на річці, е, прям буквально на воді, спеціально для ветеранів і для родин. Тобто заходи ведуться, долучайтеся. І повертаючись до вашого запитання, якщо проста, проста рекомендація, це дуже добре усвідомити, яким повертається військовий. Дуже добре усвідомлювати, що його психологія буде будуватися навколо безпеки. І дуже часто військові потім зі своєї сім'ї починають робити армію або готувати маленьку дитину і дружину до того, щоб вони рушали в армію. Або навпаки, сторонитися від сім'ї, боючись, що я можу якось зашкодити. Тут о, рекомендація дуже проста – спілкуватися, не робити різких рухів, особливо дітям пояснити, не стрибати на тата зі спини. Все, що ви хочете запропонувати, краще озвучити і отримати згоду. І потім я хочу тебе обійняти. Побачили посмішку, або людина кивнула, ви обняли і так далі. І просте спілкування, невимушене, просте, не про війну, не про якісь там проблеми, не грузити один одного. І, в принципі, для всіх українців, звертаюся, от наша улюблена риса жалітися один одному, от зараз її краще відкласти, тому що всі ми переживаємо, всі разом, в це болить кожному, але не варто жалітися, а от створити один для одного трошечки таких умов, трошечки бути більш мудрими в сім'ї, для один для одного, для себе в першу чергу створювати умови і знаходити все, що вам підіймає настрій, все, що вас наповнює. І один одного так само.
Ні, ну ви це, Андрія, кажете, як це українці не будуть скаржитися? Ви ще хочете, щоб, може, українці не сварилися між собою в соцмережах? Це наш національний вид спорту, ви що?
Ну, сваритися трошки, якщо треба виплеснути адреналіну. До речі, будь ласка, займайтеся спортом. Зараз дуже багато адреналіну, кортизолу виділяється. Шукайте можливість, як можна рухатися. І це буде набагато кориснішим. Тим більше, на жаль, дуже багато таких наших суперечок, які відбуваються в соцмережах, вони, на жаль, грають на користь ворогу. Це теж треба пам'ятати. Бо наші слова можуть використовуватися. І капля за каплею, оцей суспільний оцей стан, він виливається, він впливає насправді. І там зараз, от на Сході, ми весь час туди їздимо, спілкуємося, хлопцям дуже потрібна підтримка, дуже. Від нашої підтримки, від підтримки цивільного світу залежить настрій і стан. Від нас з вами, від родин залежить, ну, наскільки вони будуть зібраними, наскільки менше помилок вони будуть робити. А там ціна помилки – це життя. Тому оця підтримка цивільна, вона важлива зараз, і вона буде важлива потім, коли хлопці повернуться.
Угу.
Від цього взагалі залежить, що буде з державою і як швидко.
Отже, резюмуємо, резюмуємо спокійні, не сваримося, що дуже складно в українських реаліях, займаємося спортом, говоримо і заспокоїмо один одного.
Угу.
Дякую дуже, пане Андрію. Андрій Омельченко був з нами, керівник Центру психологічної підтримки «Atlant», військовий психолог. Говорили про те, як зберегти нам з вами голову на місці тверезою, холодною.